Повітря. Воно потрібно нам для життя, а також для сучасного способу опалювання. Тому що нове покоління повітряно-водяних теплових насосів Buderus використовує невичерпну енергію для високого комфорту опалення та гарячого водопостачання. Новий інноваційний тепловий насос Logatherm WPL AR пропонується в чотирьох типорозмірах за потужністю. Одна система для всіх застосувань. Завдяки регулюванню кількості обертів вентилятора він високоефективний та до того ж дуже тихий. Завдяки інноваційним матеріалам його легко транспортувати. До того ж він швидко та просто монтується, тому що обидва блоки легко доступні. Зовнішній та внутрішній блоки з'єднуються між собою звичайними водяними трубопроводами. З регулятором HMC 300 з серії EMS+ обслуговування дуже просте, а з інтегрованим інтернет-інтерфейсом можливо у будь-який час, навіть у дорозі. Внутрішній блок існує в чотирьох варіантах: з інтегрованим внутрішнім баком для гарячої води, як компактний моноенергетичний блок для встановлення на підлозі, та опційно з теплообмінником геліоконтура, з бівалентним геліобаком, або, як гнучкий базовий варіант, моноенергетичний з електронагрівачем та бівалентний зі змішувачем для системи з котлом. До того ж, є різноманітні можливості інтегрування інших опалювальних установок до системи. Сучасне використання енергії ще ніколи не було таким простим. Тепло – це наша стихія. Buderus.